Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Financial Times пише про те, що Сполучені Штати зможуть передати Україні десь двадцять-п'ятдесят ракет «Томагавк», і що цим, скоріше за все, буде обмежене постачання, якщо воно і справді буде. Посилаючись на американський аналітичний центр, пишуть про те, що це не змінить позицію України на фронті і що, в принципі, загалом це не вплине на хід війни. Викликає певне дежавю, адже усі озброєння, які в принципі передавалися Україні за усю війну, постачалися саме у невеликій кількості для стримування Росії і щоб Україна не змогла переломити позицію свою на фронті. Як ми бачимо, це довгострокова стратегія західних країн, і поки що Трамп, напевно, її не збирається змінювати, хоча взагалі складно розуміти, що Трамп буде далі робити. Лукашенко нещодавно анонсував велику угоду зі Сполученими Штатами і заявив, що Україна має бути незалежною і не створювати нікому жодних проблем та загроз. Американці справді почали зближуватися із Білоруссю останнім часом. Невідомо, до чого це призведе і, в принципі, яка тактика на цей рахунок. Можливо, вони хочуть відірвати якось Білорусь від Москви і таким чином можуть виграти як західні країни, так і сам Лукашенко. Ну, зрозуміло, що у нього це в пріоритеті. Конфлікт між Трухановим та центральною владою продовжується. Труханов заявив про те, що він буде досі мером до моменту ухвалення міською радою рішення про припинення його повноважень. В принципі, після цього повинні якби пройти вибори, але вибори не будуть проводити під час воєнного стану. Ну і стало відомо про те, що в принципі вже призначили нову військову адміністрацію, голову з Дніпропетровської області. Більше того, сам Труханов заявив про те, що він звернеться до Верховного суду, що буде відстоювати положення своє у Верховному суді, а якщо там не буде рішення в його користь, то в принципі може дійти і до Є С П Ч, до Європейського суду. Доволі цікаво, чому саме зараз піднялось це питання російського паспорту у Труханова, тому що ця історія вже досить довго існує, і чому саме зараз так швидко його зняли.
І ви кажете на обмін, на який обмін? Та мене вб'ють, як тільки туди, я, туди викинуть. Тому що те, що я роблю проти них, які, яку протидію, я ж не буду вам в ефірі зараз розказувати. Але це факти є.
Ще доволі цікаві матеріали, які показали СБУшники, вони показали ось такий паспорт Геннадія Труханова, і цікаво, що десь через день видання «Інсайдер» написало про те, що це фейковий паспорт, що його не існує, і що взагалі під цим номером паспорта криється взагалі інша особа. При тому вони зауважили, що у Труханова і справді є російський паспорт. Вони писали про те, що було два російські паспорти, один був виданий ще у дві тисячі третьому році, інший був виданий у дві тисячі одинадцятому році, але те, що показали нам на фотографіях, це вони пишуть фейк. Ну кому довіряти, це вам вирішувати, але ось такі дані доволі цікаві.
Після Нобелівської премії, після того, як Нобелівку миру дали якраз Марії Коріні Мачадо, це венесуельська опозиціонерка, у Норвегії було закрито якраз посольство Венесуели. Офіційно заявили про те, що це якісь там реконструкції, що по всьому світу відбувається, але очевидно, що це була реакція на таку Нобелівку. Але більш, напевно, цікава інформація щодо Венесуели – це про те, що ось New York Times пише про те, що адміністрація Трампа дозволила Ц Р У проводити секретні операції у Венесуелі в межах кампанії проти президента країни Ніколаса Мадуро. Напевно, американці будуть таємно діяти на території Венесуели, спонсувати якісь повстанчі групи і щось подібне, ну і буде грати в гру «Їх там нет». Тому, напевно, адміністрація Трампа поки що не збирається вторгатися на територію Венесуели, про що говорили останніми тижнями, і поки що буде вести ось таку гібридну війну буквально. За оцінкою Міжнародного енергетичного агентства, українські удари по російських нафтопереробних заводах призвели до скорочення обсягу переробки сирої нафти приблизно на п'ятсот тисяч барелів на день. Про це пише Bloomberg, якраз посилаючись на цей центр, і пише про те, що до середини двадцять шостого року Росія буде залишатися у такому становищі, тобто, тобто, щоб повернутися до попередніх обсягів, в Росії знадобиться цілий рік. І це, в принципі, досить ефективні удари. Ну, раніше писали про те, що американці приймали у цьому участь, що надавали дані якраз про російське ен пе зе, куди саме бити, щоб це було найбільш ефективно. Ну і найголовніше, напевно, не зупинятися на результатах і бити далі, тому що це б'є напряму по російським фінансам, по російській продажі нафти і так далі. Тому загалом курс був обраний правильно. Єдине, що є питання, а чи будуть далі американці передавати ось свої розвіддані щодо цього, чи не будуть, це також, напевно, буде сильно впливати на ефективність цих операцій. Командування елітного військового корпусу нещодавно повідомило про те, що вони захопили владу в Мадагаскарі під час протестів. Нещодавно були протести, президент покинув країну, і ось там, напевно, буде встановлюватися якась військова хунта чи щось подібне. Хоча бувало в історії і так, що військові потім передавали владу демократам. При тому, що в адміністрації президента заперечують ці дані і заявили про те, що він досі залишається при владі. Ну, є такі флешбеки з Януковичем, який також втік, а потім ще розповідав, що він залишається при владі. Взагалі, старий дух кольорових революцій почав повертатися. Нещодавно була революція в Непалі, наразі в Мадагаскарі, а вже ж це країни зі своєю специфікою. Це доволі бідні країни, плюс там молоде населення, але так чи інакше ми бачимо, що такі протести є все ж таки ефективними, тому що останні років так десять здавалося, що кольорові революції це вже у минулому і що вони не можуть ніде перемагати.
Британський уряд повідомляє, що за шість місяців в Україну було поставлено вісімдесят п'ять тисяч різних дронів. Пишуть про те, що постачають і еф пі ві-дрони, а також пишуть про те, що є дрони-перехоплювачі для знищення російських шахедів, які також допомагають Україні. Їх також активно передають і, я так розумію, виробляють на території Британії чи десь на Заході. Останнє насправді досить важливо для України, тому що, в принципі, ми бачимо, що Росія почала використовувати масово шахеди, при тому, що ракети використовує досить немасово, звичайно, б'є досить точково, а ось шахеди вони літають кожен день, і тратити ракети П П О на них немає ніякого сенсу. І ось є тільки зенітні комплекси, якими збивають ці шахеди. Наразі ще ось ці дрони, які також руїнять шахеди. Ну, по суті, по суті, один дрон камікадзе збиває інший дрон камікадзе, але головне, щоб це було ефективно. Нещодавно російський дипломат запропонував локальне припинення вогню для відновлення електропостачання Запорізької АЕС, якраз на цьому участку фронту невеликому, і щоб постачання все ж таки повернулося, тому що є великі проблеми з тим, що хоч станція не працює, все одно для охолодження потребується електроенергія, і вже два тижні чи навіть більше станція знаходиться у блекауті, і це може призвести до катастрофи. Українська сторона ще не реагувала, але це велика проблема, яка існує, і Росія її намагається шантажувати. ЗМІ, посилаючись на відкриті дані, пишуть про те, що Росія готується до масштабного переозброєння, тому що у Росії не вистачає техніки. Так вони, наприклад, пишуть, що у Росії залишилося дві тисячі п'ятсот тридцять вісім старих танків, із них лише дев'яносто два у нормальному стані, а решта потребують ремонту або взагалі не підлягають якомусь відновленню. І ось деякі ЗМІ пишуть про те, що в Росії готуються до масштабного переозброєння, хоча не зрозуміло, чи хватить якихось виробничих потужностей саме для виробництва масово танків. Все ж таки російська економіка – це не та радянська, яка була ще п'ятдесят років тому. Щодо, в принципі, продовження війни, то формат війни доволі сильно змінився, але так чи інакше бронетехніка, вона вирішує досить сильно на полі бою, більше того, без неї неможливо наступати і захоплювати території, і це може призвести до того, що заморозка фронту може знову ж таки прийти просто до логічного завершення, без ніяких там рішень, без ніяких підписів, а просто що не буде вистачати ресурсу для якихось реально активних атак. Але поки що Росія, на жаль, ще має можливості для наступу, і він постійно фактично продовжується, хоч і невеликими темпами. Пакистан та Афганістан домовилися про припинення вогню на сорок вісім годин. Нещодавно були сутички на кордоні і, в принципі, удари навіть по Кабулу зі сторони Пакистана, але ось країни начебто домовилися на якесь перемир'я, яке може і далі продовжуватися. Доволі дивні відчуття, коли навіть такі екзотичні країни та режими можуть якимось чином погоджуватися на припинення вогню з оглядкою на те, що відбувається в Україні.
Міністр оборони Сполучених Штатів нещодавно почав погрожувати Росії, якщо війна в Україні не закінчиться. Ну і ще Трамп заявив про те, що він оптимістично налаштований щодо можливості досягнення миру в Україні після якраз успішного кейсу в Ізраїлі, там завершилася нещодавно війна. Ну і вже в котрий раз Трамп закликав Путіна зупинитися і щоб він не вбивав росіян та українців.
And all we want from President Putin is stop this, stop killing Ukrainians and stop killing Russians, 'cause he's killing a lot of Russians.
А ще на конференції прокинув цікаву інформацію про те, що Моді його завірив, що вони перестануть все ж таки купувати російську нафту. Якщо Індія і справді перестане купувати російську нафту, це буде серйозним ударом по російському бюджету. Індія, наскільки я пам'ятаю, купує тридцять вісім відсотків від загального об'єму російської нафти. Ну і, до речі, повертаючись до питання Гази, Трамп нещодавно пригрозив силою роззброїти ХАМАС на тлі страт, які угрупування почало проводити в Газі. Ще минулому разу говорив про те, що ХАМАС почав розправи на території сектору Гази вже проти палестинського населення, і вони ліквідують людей, які не згодні з їх позицією, потенційних конкурентів і так далі, і так далі. Так нещодавно було зареєстровано декілька вбивств просто мирних людей, і ще були якісь перестрілки з угрупуваннями, які потенційно можуть якби відколотися від ХАМАСу. Це вже і справді схоже на агонію ХАМАСу, на останнє перебити усіх, хто не згоден, а погроза Трампа єдине, що не зрозуміло, як будуть реалізовані, скоріше за все через ізраїльську армію, напевно, американці напряму не будуть втручатися у цю війну. Ну а так Ізраїль зможе подавити, напевно, ХАМАС у якійсь мірі, хоча б підпільні угрупування все ж таки, напевно, будуть існувати. Більше того, я думаю, що можуть виникнути і нові радикальні угрупування, які будуть протистояти Ізраїлю, тому що рівень радикалізації у цьому регіоні досить високий. Український посол при НАТО нещодавно заявив про те, що російська дронова атака на Польщу у вересні призвела до того, що європейські партнери почали значно краще чути пояснення України про її роль у спільній безпеці. Розповіді про те, що Україна захищає усю Європу, були завжди частиною українського наративу та, в принципі, української пропаганди як такої, але Росія зробила знову все так, що почала підтверджувати ці тези, і що Європа до цього почала більш серйозно відноситися і не відноситися як просто до пропаганди, а бачить, що загрози зі сторони Росії і справді існують, і що Росія вже не цурається вже погрожувати країнам НАТО. Тож усі розмови про те, що Україна – це щит Європи, стають все дедалі реальнішими, ну і це йде в плюс до України. Нинішній президент Сирії Аш-Шараа прибув до Москви і зустрівся із Путіним. Як пишуть видання, вони говорили про дві теми головні – це російські військові бази на території Сирії, Та страта Башара Асада, ну точніше повернення його на родину і видача російською владою. Доволі іронічно, що місяцем тому усі російські ЗМІ називали сирійського президента терористом, аль-каїдівцем і так далі, і так далі, а наразі він зустрічається із Путіним і усі забули, що він якийсь терорист. А ну а так цікава доволі розвилка у Путіна виходить: або здати Асада, або здати російські військові бази в Сирії, і в принципі ні один із варіантів не буде хорошим для Росії, все одно будуть на цей рахунок витрати. Якщо Путін здасть Асада, то це буде сигналом для дружніх диктаторських режимів, що Росія не може бути якраз пристанню, куди вони можуть біжати у разі чого, і що Росія не може їм гарантувати ніякої безпеки, і що Путін все ж таки своїх бросає. Насправді це доволі важливий фактор щодо лояльності до Росії, тому що диктатори розуміли, що в них є якби захист, а якщо Путін видасть Асада, то будуть розуміти, що його немає. Ну а якщо Путін все ж таки здасть свої російські бази у Сирії, то це послабить вплив Росії на Близькому Сході, в Африці, і таким чином Росія буде втрачати геополітичну вагу на міжнародній арені. Це також, як ви розумієте, великий мінус для Росії. Тому така позиція не дуже вигідна для Путіна, але цікаво, що ось такі перемовини навіть йдуть. Мовна омбудсменка нещодавно закликала Верховну Раду позбавити російську мову особливого захисту, зокрема ухвалити й урядовий законопроект щодо Європейської хартії регіональних та міноритарних мов, і просто з цього закону якби виключити російську мову, що вона потребує особливого там захисту і так далі. Ну, по-перше, це буде викликати питання, напевно, у Європи так чи інакше, тому що ця хартія — це, в принципі, те, на чому тримається Європа, там права людини і так далі, і так далі. І якщо мова йде про євроінтеграцію, то це буде, напевно, мінусом на цей рахунок. Ну і по-друге, велике питання у тому, що російська мова навіть прописана у Конституції України, а під час військового стану Конституцію неможливо змінити, ну, легальними методами, тому все одно російська мова буде згадуватися у головному документі країни, і якби закони мають нижчу вагу. Продовжується конфлікт між американськими журналістами та Пентагоном, і нещодавно стало відомо, що Пентагон скасував акредитацію майже усіх журналістів за незгоду з драконівськими правилами. Нові правила досить цікаві, наприклад, забороняють журналістам запитувати інформацію, яку уряд не дозволяв їм отримувати, і взагалі щось публікувати неофіційне, тобто можна публікувати, що тільки Пентагон офіційно говорить, як Міноборони сказали, так і правда.
Этот э, гипермаркет, потому что пользуется спросом, видите, машин большое количество, а вот аптеки пока